Турбінка і кадік. Резиночка фіть. Знімається оця бляшанка на п'яти болтиках. Три внизу і два по боках. Цю пластмасульку треба знімати обережно, бо ось хтось уже знімав, не знав, як знімати, та взяв і зломив. А для того, щоб зняти і не зломити, то бажано ось ці ось місця потихеньку феном прогрівати, і тоді воно зніметься все. Ну і тепер уже є нормальний доступ. Викидається перший патрубок, там йому нічого не заважає. Далі е, знімається другий патрубок. Хомути то таке, це ясно. Болтик. Далі ось тут другий болтик. Ну і знизу біля турбіни кріпиться. Патрубок викинув. Далі відкручується трубка Е Ж Р. Вона йде звідси з-під низу і до випускного колектора. Але буває, ну от як тут, гаєчки на випускному колекторі не відкручуються, доведеться їх зрізати. І тому оцей ось вузол знімається на місці. От так от. Сам цей вузол на трьох кріпиться, а трубочка Е Ж Р на двох. Випускний колектор відкручується доволі нескладно. Болтики там доступні під шестигранничок на шість. Якщо в когось навіть і не зніметься трубочка, як і в мене, то не дуже вона і заважає. Лише ось цьому болтику, ну зовсім там трошечки, але викручується легко. Скидається хомут між бочкою і турбінкою. Два болтика з опори, які тримають гофру, ну і саму ж бочку, і упору. Бочка висить і вже не заважатиме. І поки знизу, то відкручується трубочка маслозливна з турбіни, і он болтики я вже викрутив. Це нижнє кріплення турбінки. Зверху на турбіні відкручується трубочка на подачу масла, ключик на сімнадцять. І ось тут до колектора вона кріпиться на шпильці. Ну і тепер можна відкручувати сам колектор. Ну і все. Викорчував. І як же не показати цю красу? Вон як гарно танцює. У-тю-тю-тю-тю.